Доброго ранку! Сьогодні 29 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі. Ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Родина, сім'я». Доброго ранку, доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня вам, мої любі друзі! Я сьогодні дуже рада з вами знову поспілкуватися. У нас буде дуже цікаве заняття. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Сьогодні для вас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про сім'ю, про родину. А що ж таке сім'я? Так, це тато, мама та діти. Оце і є сім'я. А що ж таке родина? А родина – це і дідусь, і бабуся, і тітка, і дядя, всі рідні люди, які у вас є. Це родина. Сім'я та родина – це різні поняття. Ви можете створити ось таке родинне дерево, розмістити на кожну гілочку фотографії свої, матусі, татуся, дідусів, бабусів, тіток. Це буде дуже гарна пам'ять для вас. Сім'я – це де панує любов та розуміння, повага. Це і є щастя для всіх.
Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама, матуся. Слідуюча загадка. Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Так, це ваш любимий татусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій, так, братик, вірно. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій, так, дідусь, адже він багато чого знає, може навчити багато різним корисним справам онуків. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є так матуся, бабуся, вибачте, у мене є бабуся. Так, бабуся – це ваш тил, це той, з ким можна поділитися різними секретами. І вона їх збереже, ці секрети. Бабуся завжди вас зрозуміє та нагодує смачненьким. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка. Моя люба це так, сестричка. Адже коли в сім'ї є сестричка, якщо ви хлопчик, то ви можете поділитися та порадитися з нею. А якщо дві сестрички, це так гарно. Можна обмінятися іграшками, можна обмінятися гарними секретами, гарними новинами. Це дуже добре. Що ж вам матуся подарувала? А вона вам подарувала найперше це життя. Ось ви бачите цю картинку. Подарувала вам любов, ось бачите, серце – це любов, а також розуміння. З яким би питанням ви до неї не підійшли, вона завжди вас приголубить, зрозуміє, порадить. Тому ніколи не ховайте свої секрети десь в скриньку якусь, а діліться своєю улюбленою, любимою матусею. Вона завжди вас зрозуміє. А що подарувала вам бабуся? Так, це ніжність, це пісні на ніч, це смачні гарячі пиріжки. Бабуся завжди порадить, приголубить. А ось ви бачите, велика родина зібралась за столом. І давайте поговоримо, як потрібно вести дітям за столом. Так, потрібно вести себе гарно, не класти лікті на стіл. Ось ви бачите правильно розташовані руки, лікті звисають. Не кричати, не тягнутися на інший кінець столу, бути вихованими, чемними. Ось бачите, татусь допомагає матусі розкласти тарілки. Поменше за столом говорити, коли у вас повний рот. Говорити тихо, не кричати. Поважайте членів своєї родини та будьте ввічливі. Давайте назвемо ніжні, лагідні слова для своєї любимої мамочки. Матуся, так, ще чекаю слова. Мамуся, правильно, мамочка, ненька, Матінка, берегиня, так, матуся, берегиня вашої сім'ї. Ненечка. Так, це дуже ніжно, тому звертайтеся, поки ви ще малі та й підростете, до мами ніжно, лагідно, адже їй так буде це приємно. А яка ж ваша матуся? Давайте розкажіть мені, будь ласка. Так, я впевнена, що вона у вас ніжна, ще яка? Привітна, добра, так, мудра, працьовита. А як же, хто ж приготує обід, випере всі речі, помиє посуд, допомагайте матусі, лагідна та щедра. Ось така матуся у кожного з вас. Сім'я, діти, це розуміння, це турбота. Ось ви бачите, квітка сім'ї. Якщо в сім'ї є доброта, піклування, розуміння, довіра, допомога, турбота, любов, дружба, повага та вірність, то у вас ось така сім'я, ось така різнокольорова квітка складеться з ознак вашої сім'ї. Якщо є в сім'ї повага та довіра, ваша сім'я дуже міцна та гарна. Адже українська сім'я – це частинка нашої України. Майбутнє України – це кожна щаслива родина. Так, кожна сім'я – це майбутнє нашої вільної, незалежної України. Я впевнена, що у вас такі ж гарні сім'ї, як я показувала на цих картинках. Поважайте в своїх сім'ях всіх та в родинах. Будьте щасливі, а ви щасливі, коли у вас щаслива сім'я. Наше заняття завершено. До побачення!